Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні будемо малювати патріотичного метелика. А ви, в свою чергу, приєднуйтесь до мого каналу, підписавшись на нього, та не забувайте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання. І будемо малювати! Кладіть ваш аркуш паперу ось так, як у мене, горизонтально. Знаходимо серединку. Ось тут трошечки вище малюємо невеличке коло, це буде голова метелика. І далі намалюємо тільце, яке складається з двох частин. Ось такими дужками це верхня частина. І не від самого кінчика знизу, а трошечки вище, більш вущу, малюємо другу частину. Ось тут ширше, а тут вужче. І намалюємо крила. Ось звідси починаємо малювати таку дужку. Ось так вона згинається тут. Тут буде закінчуватись це верхнє крило. А тут такі наче хвильки. Тут пряма лінія. Верхнє крило намалювали. Так само малюємо тепер з іншої сторони. Так само звідси лінія вгору і в сторону трошки. Дивимося, щоб була вона на одному і тому ж рівні, як і перше крило. І знизу малюємо такі наче хвильки. І тут пряма лінія. Ось ці верхні крила будуть сині, а нижні будуть жовті, як прапор України. Нижні будуть менші, ось так ми їх намалюємо, і буде така наче крапелька. Починаємо малювати нижнє крило теж такими наче хвильками, але ось не до кінця. Тепер малюємо звідси такі наче хвильки. І тут ми зробимо ось таку крапельку. З іншої сторони намагаємось все повторити. Малюємо такі наче хвильки вниз, тепер звідси і тут намалюємо таку ж крапельку. У метеликів ще є вусики, їх зараз ми і намалюємо. Від верхньої частини голови малюємо лінію вгору, зверху такий маленький овал. І поруч друге вусико і такий же овал. Тепер тільце і голову розмалюємо чорним кольором. І тепер візьмемо синій або блакитний колір і зробимо ним верхню пару крил.
Вийде в нас дуже гарний патріотичний красивий метелик. До речі, а чи відомо вам, що метелики зовсім нічого не чують, але вони гарно відчувають вібрації. А ще більшість метеликів живе всього декілька днів. Метеликів існує багато видів, і один із них, метелик-монарх, може доживати до шести місяців. І наш метелик патріотичний, тому нижню пару крил зробимо жовтим кольором. І загалом метелик готовий, можна залишати так, але я вирішила ще взяти чорну ручку, вона пише більш тонко, ніж фломастер, і нею зроблю такі прожилки на крилах метелика. Це такі хвилясті лінії, одна довша, друга коротша, які трохи нагадують гілки на деревах. Від тільця метелика я починаю малювати таку довгу лінію, а від неї вже малюю коротші. Це дійсно нагадує гілки. Ви подивіться, як це в мене виглядає. Якщо вам подобається, малюйте також. Тепер я намалюю теж знизу, звідси почну. Така лінія, від неї декілька. Тут ще і маленькі. Залишилось ще на цьому крилі. І все, метелик у кольорах нашого прапора готовий. Якщо вам сподобався урок, ставте лайк. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.